Ну, хейта, если можно так сказать, столкнулась только ты. Почему, почему так?
Потому что я Лобода, масштаб личности.
Почему так?
Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Якщо ви досі не підписані, сюди втрапили вперше, тицяйте і долучайтеся до мого каналу, так як сьогодні теревені про зашкварницю року. Лобода за дві тисячі двадцять третій рік наговорила і наробила на цілу хурделицю безглуздих вчинків, де їй складає компанію коліжанка по заробіткам на Росії Віра Брежнєва.
Да.
Тому у сьогоднішньому випуску перетремо з вами політику півіць добра, одна з яких вже знайшла навіть свою стаю голубів. Ну, це ж символи у нас ніжності та миру мир. Вриваємось у бешкетників року.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перш ніж ми поглинемо у повну цитацію, то хотіла би сказати, що як би там не цькували артистів, котрі продовжили вести свою діяльність на Росії після дві тисячі чотирнадцятого року, але з двадцять четвертого лютого вони прокинулися та підтримали Україну, то я була на боці прийняти і пробачити. Це вияв позиції, не зрадники, які залишилися на тій терористичній території. Але та багнюка, в яку вони намагаються нас затягнути за ці два роки, наче ми якісь тупі глухі, як на тій території, але ні, вибачте, це повне замилювання реальної ситуації, того, що коїться.
Не русский язык убивает украинских детей и украинских людей.
Хто знає, хто ні, то декілька днів тому Світлана Лобода дає годинне інтерв'ю російській службі бі бі сі. Але це кінець нашої захопливої історії, оскільки це ще той трилер на усі Оскари. Сама Світлана Лобода у своєму інстаграмі написала, що нескінченно галасливий світ навколо замовкає, залишаючи нас наодинці з думками та спогадами за цей рік. Як шкода, що іноді їх не можна перемотати чи поставити на паузу. М-м, Світланко, не хотіла би вас розчаровувати, оскільки це магія Різдва, а бажання, як ми знаємо, має здатність здійснюватися, то що у нас там по спогадам за рік? На початку дві тисячі двадцять третього року, двадцять четвертого березня, Люда, ой, Лобода потрапила у пекельну ванну до Раміни. Це було перше з марафону її інтерв'ю за цей рік, де вона така розп'ята на хресті дає розшифровану шифровку своїх вчинків до двадцять четвертого лютого, що вона така бідна, нещасна, перекрита із краником на Україні, поїхала туди, де її полюбили. Ну, за межі, за межі.
Моя популярність вже давно вийшла за межі України.
У цьому ж інтерв'ю звучить вперше, що вона така співачка світу масштабнішого рівня. Якщо про королеву глибин, то якби для неї є плюсик. Коли досягаєш дна, від нього можна що? Відштовхнутися.
И
Одначе не у ситуації наполегливої впертої Світлани, яка продовжує захищати російську мову, якою розмовляють не тільки наші східні сусіди.
І в мене дуже велика російськомовна аудиторія, яка проживає по всьому світу.
І наскільки одну і ту саму зажовану касетку Світлана носила від одного інтерв'юера до іншого, ви це почуєте і зрозумієте впродовж сьогоднішнього випуску. Перейдемо до важливості ідентичності української мови сьогодні. Чи тямить це Світлана?
Ідентифікувати наше місто, нашу країну, і я розумію, для чого це робиться.
Сподіваюсь, любі мої, вас цей німб не засліпив, оскільки всі так вчать українську, донька вчить, вона вчить, тут говорить, а там переходить на інгліш.
Що так воно і буде, тому що мої плани дуже великі.
А що ми тут говорили про ідентичність? Забула баба.
Це, це дуже важливо.
Ось вам і розуміння артисткою з України ідентичності сьогодні України у світі. Я буду просувати англійську, російську, а українську залишу для місцевих, оскільки її ніде більше ніхто не розуміє. Ось так, крінжанули і погнали далі. Наступною станцією дві тисячі двадцять третього року стає випущена пісня двадцять сьомого жовтня «Київ-Ніца». Недовго грається платівка, оскільки хвацько композиція трансформувалася третього листопада у Ріга-Ніца. Думаю, неодноразово ви чули, як Світланку сьогодні називають Ріганіцею чи Риганіцею, чи як там. Хотіла би зауважити ще один дуже важливий момент дві тисячі двадцять третього року, що презентує свої нові сингли артистка теж за кордоном, за межами України. Рига, Алмати, Лондон, лише не Україна. шостого грудня, наприклад, у неї відбувся реліз ще однієї російськомовної композиції «Метеліца». Помітно одразу з цією піснею, наскільки артистка тонко відчуває, проживає контекст реальності. Яка зима для українців сьогодні? Так, захурделило так, що просто їй не вибратися із цих сугробів.
Мой новогодний подарок для всех вас.
Це ще один доказ, наскільки вхурделило Світлану Лободу. І какая разниця, коли мені в телеграм-каналі пишуть: ой, та скільки можна вже гнати на них, парадокс якийсь. Підтримали Україну, погані, а не підтримали також погані були б. Барських при всій повазі не з Лободою на одній премії номер робив, у Рашці. Але хороший. Цей коментар був залишений під описом у моєму телеграм-каналі про те, як Віра Брежнєва підтримує російськомовний реліз Лободи. Тому там про них. Але чому Макс Барських сьогодні такий холоший? Хоча його кладка з російської на українську теж не ювелірна. Він один із тих артистів, який повернувся з європейського благодійного туру, в Україні заспівав раз другий російською та відчув, наскільки це зашкварно. І культура сьогодні вже не та.
Це мій перший україномовний альбом.
Та повністю сто відсотків відмовляється від тієї мови, яка сьогодні чинить те, що чинить. І гучно це ще раз заявляє на десятитисячну аудиторію Палаці спорту. Чи відмовився хтось від артиста через те, що він відмовляється від російської мови? Ну, можливо, такі люди є. Але чи це люди зі свідомістю і чи це люди не паразити?
І чому Макса підтримують, а Лободу відштовхують? Ну, певне, тому що Макс не цурається української мови? Ні, не долетіло. Ну, певне, тому що він відчуває свою відповідальність через те, що він артист, а артисти – це люди впливу та прикладу. А Лобода тільки той вміє говорити про свої масштаби.
Масштаб личности.
Як я так могла? Лобода не просто співачка. У неї є суперсила та здатність бачити світ через рожеві окуляри. Я вірю, що іноді рожеві окуляри зовсім не втеча від реальності, а лише вибір бачити в ній краще, незважаючи на всі труднощі. І оскільки я капку раніше згадувала за Віру Брежнєву, то хотіла би детальніше розкрити цю ситуацію з підтримкою. Так, у таких клопотах Світлана Лобода опиняється не одна, її розуміє коліжанка із заробітків на Росії Віра Брежнєва, яка підтримує російськомовний реліз «Метелиця», яка у своєму інстаграм-каналі вже анонсує нову композицію з назвою «Тихо», так, не тихо, а тихо. Тихо, потому що це у нас співачка «Доброе утро, миру мир», яка анонсує тур на дві тисячі двадцять четвертий рік за межами України. Боже, які у нас просто безкордонні артистки.
Да.
А в Україні все, на що їй вистачає, це інкогніто припертися на премію. Позаяк артистка бачить, чує, відчуває. Наскільки багатько у неї гріхів, які не збиралися і не очистилися до сьогодні. Вона продовжує вести свій інстаграм як українською, так і російською, роблячи такі собі натяки, що це з нами щось не так. В будь-який час, у будь-якій ситуації важливо залишатися людиною. Так, трясця, когось лихий попутав і скоріш нас, але не вас, оскільки чула я цей вираз неодноразово і саме від людей, які продовжують захищати русский язик, що всі вмить так стали націоналістами, патріотами, але забули, як це бути людиною. Так, серйозно, сьогодні та російська людина вбиває українську людину і ненавидить все, що пов'язано з Україною. Але наша подорож триває, і з платформи дев'ять три четверті потяг зі Світланою Лободою прибуває до Лондона. В російський офіс бі бі сі. Приперлася вона туди, аби дати чергове інтерв'ю для російської служби бі бі сі. Інтерв'ю, нагадує, вона ненавидить. Але у цих балачках прозвучали ті самі історії, що вона дівчинка, маленький чоловічок, і у неї якісь там свої масштаби.
Я ощущаю себя маленьким <laughs> человеком, я вам уже сказала об этом.
По змісту воно нічим не відрізняється від того, яке вона давала у березні дві тисячі двадцять третього року, у квітні дві тисячі двадцять третього року. Ну, моя улюблена рубрика «Знайдіть десять відмінностей».
Ну, потому что моя аудитория, она очень большая, и она давно за, вышла за пределы украинского рынка, и это люди, которые в основном русскоязычные, и они живут по всему миру. Но моя популярность давно вышла за территорию Ukraine, и я популярный артист во многих странах.
Ні для кого не секрет, що
Моя популярність вже давно вийшла за межі України, і в мене дуже велика російськомовна аудиторія, яка проживає по всьому світу.
І ще моя улюблена рубрика нагадати, що ми говорили раніше. У цьому інтерв'ю російській службі бі бі сі вона заявляє, що не понімає, чому тут її не підтримують. Тобто в Україні. Ну, буває стільки тих інтерв'ю, які вона ненавидить, що можна було би щось забути. Вилетіло, захурделило у тій голові, то давайте повернемося до архіву у квітень дві тисячі двадцять третього року, де вона заявила, що розуміє, чому українці сьогодні відштовхують все російське.
Отвергает все русское, потому что, потому что русское правительство дало команду убивать их родных и близких, их мамы, пап, их детей. И поэтому это объяснимо, почему происходит сейчас так. И я с очень большим уважением и пониманием к этому отношусь.
Хм, дивні дива або українська історія жахів зі Світланою Лободою в головних ролях. У квітні я понімаю, у грудні вже не понімаю, почему ко мне так. Ну, ти ж масштаб.
Масштаб личности.
Не випуск, а суцільна якась бонусна програма з відповідями на питання, чому у мене сьогодні на обкладинці опинилась Віра Брежнєва разом з Лободою, оскільки ці панянки, артистки міра і добра мислять ідентично і відповідають на питання про те, чи вони українські співачки, контр-С, контр-В.
Ты украинская звезда.
Конечно, я родом из Ukraine.
Украинская певица. Тебе как вообще с этим статусом живется?
Ну, я себя никогда не, ну, как бы не... Эм...
І так, аби зафіналити, остання штахета цього інтерв'ю з російською службою бі бі сі. Не російська мова вбиває українців, і більшість України говорить російською.
Нужно разбираться в том, какой ты человек, и что ты несешь, и что ты хочешь. И
Ну, те, що ти не розібралася з тим, яка ти людина, і те, що твоя думка як срака на виворіт, у цьому ми тепер стовідсотково переконалися. Дякуємо. І те, що позиція Лободи продовжувати захищати русський язик через те, що українську за межами України ніхто не розуміє, це повна нісенітниця. Хто хоче, той зрозуміє, хто хоче, той і вивче. І неодноразово це доводили ви, мої глядачі, у мене в коментарях. Мене теж дивляться за межами України і не винятково українці, що там грузини, жителі Литви, Латвії, Риги.
Армении, Латвии, Эстонии, Молдовы.
Теж можу так перечисляти країни, як це робить Світланка.
Не, не розуміють українську мову, не говорять російською.
Є невеличке припущення, чому українську Світлани Лободи не розуміють за межами України. Ну, певно, через те, що вона виконує ті пісні, які прилітають їй на електронну пошту, а не виходять із неї.
Была даже больше не песня, а высказывание, молитва. Она пришла ко мне на e-mail.
Тому, як там полюбляють говорити наші українські артисти, Світланка точно не відшукала тих нових сенсів, оскільки вона знаходиться з Україною поза її межами. Ну, а ми, такі маленькі людьми, для чого будемо продовжувати колупати цю пустоту.
Тієї артистки, яка ненавидить інтерв'ю, але продовжує носити одну і ту саму нісенітницю від одного інтерв'юера до іншого.
Я знову винна, такі є справи.
Ну просто срала-мазала, в пічку лазила, інших слів не підібрати, а язика так і не віднайшла. Тож, куди нам, простим людям, до тих масштабів видуманих фантазій Світлани Лободи? Просто не будемо більше пертися у той всесвіт. Вам дякую, що ви вислухали мою думку, додивилися цей випуск до кінця. Тепер я буду чекати на ваші думки нижче у коментарях. Давайте перетирати цю ситуацію разом. А ще ліпше, допоможіть, будь ласка, мені закрити збір для мого земляка. Збираємо на зимовий термоодяг для третього дивізіону сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені Данила Апостола. Дуже буду вам вдячна, якщо ми зможемо це швиденько закрити, закупити і відправити хлопцям на фронт. Дякую вам за увагу, дякую за те, що продовжуєте підтримувати Збройні Сили України. Це сьогодні надважливо, це сьогодні задача наша номер один. Ми працюємо, підтримуємо всі разом задля перемоги, аби ця війна закінчилася. Дякую за увагу, буду вдячна за вподобайки. Долучайтеся до мого каналу, залишайте свої думки. Дякую за активність і дякую, що залишаєтеся зі мною.